Отак виглядає на сьогоднішній день, на 19.07.24 року, кущ Magical Kilimanjaro. Кущ вже дорослий, висота ось цього куща в мене десь 1,20 м з волотями. Розпускається він не дуже ранній, тобто це сорт не ранній, такий більш, знаєте, скажу, що к пізньому сорту віднесу. Але бачите, от які в нього волоті, вони ще ростуть. От бачите, тут зверху ще не розпустилися квіточки зовсім. Деякі от вже практично розпустилися, тут на цій волоті ще не розпустилися. Ну, волоть взагалі ось така. От руку свою покладу, щоб було видно. Плотна. Плотна така, ну не дуже так, щоб вона прям щільно-щільно була, знаєте, набита, но плотна. Волоть, от цей кущ у мене зростає давно, кожного року він показує дуже гарне цвітіння. Зараз цей кущ ще не підв'язаний, але у нас от стояла спека, зараз вроді пишуть, що будуть дощі, то я його, мабуть, трошечки підв'яжу. Хоча б так, знаєте, якось, ну, обхвачу мотузкою, тому що, ну, переживаю, <laughs> мало буде злива чи що. Значить, ось, бачите, якщо обрізка одна-дві бруньки на одну-дві пару бруньок, то ось такі будуть у вас квіти. Ну, в принципі, його можна обрізати на одну пару бруньок, тому що, ну, не було так, щоб воно завмирало, там якась брунька. Листи в нього теж великі, от бачите, який великий такий зелений лист в нього. Ну, сорт дуже цікавий, дуже красивий. І отак от виділяється він між всіх сортів. Я взагалі люблю так, щоб воно, знаєте, не просто таке біле все було, а от вони у мене тут ростуть всі різні гортензії. От бачите, всі різні отут по кольору. Але Magical Kilimanjaro, він взагалі група Magical, вона дуже і дуже цікава і дуже красива. Сорт зимово витривалий, морозостійкий. От, і цього літа демонструє теж витривалість по сухості і витривалість до сонця. У нас в Запоріжжі вже на протязі кількох тижнів температура нижче 34-38 градусів не опускається, це в тіні. На сонці зафіксовано 54 градуса.
І це не один день. І ця гортензія ну, не горить. Вона в мене росте на повному сонці. Бачите, вона приспокійно собі розпускається. Ще раз покажу вам квіточки. Ось вони переходять в білий колір. Тут макушечка ще от зелена, а тут вже білий, такий біло-зелений, але він, ну, потім він перейде повністю, ну так покажу вам, повністю перейде в білий колір. Вона ще буде змінювати колір до осені. Ну, сорт дуже такий, знаєте, цікавий. І от я дивлюся, що деякі гортензії від спеки, знаєте, з білого, і так от дивлюсь, буквально за один день переходять, швидко-швидко міняють колір. Ця ні. Ця от вона так тримає поступове змінення кольору. Може, тому що квітки великі, от вони ще будуть розпускатися. Там от макушка, то, що ще не розпустилася, значить волоть буде збільшуватися. Ну, ще раз вам отак покажу цю кількість квітів, от, цю магічну рослину. <laughs> Дуже мені подобається цей сорт, тому всім раджу, садіть його і отаку будете мати красу.